Друзі, привіт! Ми з Владиславом і ми зараз проїдемо другий маршрут. Перший був для мене, ну, я скажу так, із того, що я бачив, Львів, Ужгород, то Чернівці – це найлегше.
<laughs> Це я скажу своїм учням.
От чесно. Та, це найлегше. І, в принципі, ну, якщо ви не можете скласти у Львові, їжджайте в Чернівці. Ну, ну так, я зараз цей, ну, просто легко. Зараз пробуємо другий маршрут. Ми розпочинаємо тут. Він розпочинається не так само не з сервісного центру, а з цього місця. Я так розумію, це для зручності. І це логічно, щоб у учня була можливість і кави випити, і відпочити, поки вони чекають маршрут. І, в принципі, не завантажувати те місце, де там, я так розумію, огляд автомобілю проходить, вся ця реєстрація.
Так, там дуже багато місць, там ще й митниця і багато вантажівок.
Ми розпочинаємо, знову ж таки, показчики повороту, зеркала, все проглядаєте, безпечні інтервали тримаєте. Місце тут таке, що треба ще слідкувати за тими, хто бігає від заправки до... Ага, ми ліворуч.
Так, є розміточка.
Та, тут є розмітка. І от тут, да, перша помилка може бути.
От, я тільки хотів сказати. <laughs>
Дивіться, дуже повільно. Е, якщо ви на механічній коробці передач взагалі перейшли на першу, виглянули і... Тут треба встигнути виїхати. Коли тут трафік буде такий жвавий, можна когось не побачити.
Так. Я, до речі, думаю, що ми проїдемося не по такій короткій версії цього маршруту, а все ж таки по довшій. Я просто скажу нюанси, де можуть сказати одне, а все ж таки зробимо довше, тому що там будуть складнощі.
Та, давай. Та, давай. Ми по головній.
Це буде цікавіше. Так, ми йдемо по головній. Не...
Обов'язково правий поворот, зеркало і обов'язково уходимо праворуч.
Так.
І пам'ятайте та траєкторію з правої вправо і поворот.
Траєкторія. Так.
Показчик повороту обов'язково.
Обов'язково.
Тут зразу за, за перехрестям нерегульований пішохідний перехід. Я думаю, що ви встигнете його побачити. І завжди прямо.
І тут прямо. Тут складно, в принципі, нічого не буде, мені здається. Єдине, це трошечки бувають ями якісь, з ними потрібно бачити їх завчасно, ідеально. І далі ми доїдемо до кінця, до перехрестя. Я покажу до нього. Буває таке, що вже там, якщо теж буває трафік і можуть сказати розвернутися, я скажу, де, як правило, всі теж розвертаються, там буде набагато легше. Але буває таке, що можуть сказати, їдемо далі і проїхатись по іншому маршруту, а ось там уже буде складніше, особливо на механіці.
Угу. Зараз подивимося.
Там буде підйомчик.
А, слухай, я, до речі, я записав відео про... Блін, я включив тут поворот, тому що я, я не зрозумів, чи закінчився.
Що тут дорога... Так, була широка, стала вузенька.
Та, та, але, в принципі, можна не включати показчик повороту, тому що ви як право тримали, так і тримаєте.
Ну, можна не включити. Так.
Я що, якби у мене хтось запитав, як, як тобі Чернівці з точки зору управління автомобілем, я сказав, Ну, я не бачив ні в якому місті крутий підйом, крутий схил, коли вісім градусів може стояти. Тобто в Чернівцях є ось такі підйоми і спуски, коли да, де вісім градусів, тобто великий такий підйом.
Де вісім градусів. Ага.
Зокрема, я там біля центру бачив вчора.
Так. Ну, у нас все місто — це підйоми і спуски, підйоми і спуски. У нас взагалі, ну, наша автошкола так знаходиться прямо на самому спуску. Всі, хто підходять, такі: це я звідси маю виїжджати? <laughs> Вони дуже стресують.
Тобто горочку на механіки ви вчите по місту, все, людина вже уходить з автошколи.
Це, так. Звідси обов'язково вона повинна вміти це робити.
Так. Ну, друзі, я не знаю, наскільки тут трафік, коли іспит ви приймаєте, але зараз нікого немає, то моє завдання не перевищувати швидкість.
Швидкість. <laughs>
А друга річ, навіть якщо є, то не намагайтесь триматись за кимось, бо дуже часто, я про це говорю, у учнів або водіїв-початківців є така річ, як вони чіпляються комусь за автомобіль і починають рухатись і повторювати його траєкторію, його швидкість. А деякі...
Добавлю, якраз тут ми, е, екзаменатор скаже знайти місце для розвороту. І, як правило, ось тут так, є достатньо.
А о, можна отут.
Ні, ми їдемо далі, ми не будемо, але тут звичайний розворот, так як ми робили перед цим, місця дуже багато, це робиться дуже просто.
Та, там, в принципі, ваше завдання зайняти крайнє ліве, з поворотом, з переглядом всієї траєкторії, виконати розворот і в кінці розвороту пам'ятати, що тут треба теж продивитися.
Так. Ми їдемо до кінця і на перехресті ми повертаємо праворуч. Там буде регульоване перехрестя.
Та, добре. І друга річ, що я побачив, у вас теж місто багато люків. Оце і люки, люки на різних рівнях, це просто.
Так, оце прям біда. <laughs> Один вище, один нижче, і вони кучкою завжди, я кажу так, не буває один люк, у нас люки буває три, чотири, п'ять.
Та-та-та-та. Та.
Так.
Тут праворуч, тут ми побачили, що у нас регульоване перехрестя, і я вже не буду проскакувати, як деякі кажуть.
Залітати. Тут не доїжджай далеко. Чому? Е, дуже часто сюди ще заїжджають вантажні автомобілі, особливо коли люди стоять в лівій смузі, і заїжджає вантажівка, вони просто стоять і не знають, що робити, тому що вантажівка бере такий собі радіус, коли вона...
Так. А це, знаєш, це хвороба багатьох водіїв, коли вони зупиняються не до стоп-лінії, як намалювали. Тут же намалювали стоп-лінію, умовно, за три-чотири метри до світлофора.
Так. Так.
А вони зупиняються, проїжджають прямо під світлофор або прямо перед пішохідним переходом.
Прям під світлофор. Угу.
І потім ще й починають виглядати на цей світлофор.
Я завжди кажу, лягаємо на руль. <laughs>
Ну да.
Так.
Е, і ось це у нас теж є там на одному із маршрутів, коли може і вантажівка, і автобус заїжджати. Як тільки учень заїхав за стоп-лінію, то це звичайна помилка. А якщо не може повернути вже вантажівка, це вже не склав іспит, тому що перешкода для руху іншим учасникам.
Ага. Все, зрозуміло.
Тобто тут, знаєш, такі, я іноді сижу, таки думаю, так, все, помилку ми заробили, але всі мовчимо, чекаємо, чи не буде автобуса.
Не буде нікого, так?
Та.
Тепер дивись, ми їдемо сюди, ми їдемо на горку, і в кінці нам потрібно буде повернути ліворуч, потім знову ліворуч, і ми вернемось цією дорогою назад.
Ага.
Тобто нам умовно такий розворот, тільки об'їхавши ось тут там той острівець такий.
Так, я зрозумів. Тобто на першому перехресті прямо.
Ліво, ну, це не перехід, це виїзд.
Ну, а це ж...
То, там односторонній рух буде.
А, я ж, да, я не знаю, все, я зрозумів.
Так, так, так. Тому ми перелаштовуємось і будемо там, ну, в нас є знак, що в нас є дві смуги. І якраз тут ще можна перелаштуватися, тому що якщо ти проїжджаєш чуть-чуть далі після знаку, ти побачиш, там буде вже суцільна лінія. І вже буде запізно.
Ага, все, тобто, та, продивіться обов'язково відео, коли треба перестроїтись раніше.
Оцей момент. Так, і все, тут суцільно вже не можна. Тобто, якщо ви не встигли це зробити раніше, або, можливо, вам праворуч потрібно було екзамен, тому що можна і по кругу проїхатися. І вернутися знову ж тим маршрутом, яким ми поверталися. І ось тут якраз ми будемо повертати ліворуч, пам'ятаєш, там, де ми казали, що, можливо, ми розвернутись би хотіли.
Тут одразу скажу рекомендацію з лівої в ліву.
Вліво, так.
Та, з лівої в ліву, і тут ми поїдемо ліворуч.
Так.
Ага. Е, запам'ятайте це місце з лівої в ліву.
Тепер дивися, знаку не видно, але він на стовпі, ось там односторонній рух. Тобто ти можеш, ти заїжджаєш на односторонній і можеш заїжджати і в ліву смугу.
Ага.
Тому я казав, що розворот тут буде дуже складний тобі, уявляєш?
Я зрозумів. Е, ну, знак на стовпі це, це круто. Я теж люблю такі речі говорити.
<laughs>
Ви його не бачите. Ну, чесно, я би його міг і не бачити.
Так, а тепер дивись, я перепрошую, кінець одностороннього.
Та.
Ми продовжуємо рух по своїй дорозі, по своїй смузі.
Ну, я зайняв би праве.
Е, дивись, в тебе дві смуги далі буде.
Я би зайняв. Ні, я би за... Я зараз поясню, чому.
Окей, тобто ти не знаєш.
Я не з-, я, де-,
Я тобі розказую. Тобто дві смуги продовжують рухатися, але з'являються зустрічні.
Та, і друга річ, навіть би коли я сюди виїхав, все одно потім треба зайняти право, бо вона вільна.
А потім ти йдеш наліво. Тому, ну окей, але тут буде трафік.
Ну, нічого страшного, а що робити? Ні, якщо вона зайнята далі, то я можу не займати це. Я зараз перестроюсь.
Так.
Тобто, дивіться, тут е, цікава річ, наскільки буде жвавий трафік. Якщо права смуга вільна, ми зобов'язані її зайняти, або пояснити екзаменатору, що я далі повертаю ліворуч, тому я вже...
Тому я завчасно зайняв ліву смугу.
Так, я завч-, за-, завчасно зайняв ліву.
І все.
Знову ж таки, тут виїхати треба на перехресті.
Так.
Я дивлюсь, щоб не потрапити на с-, на смугу зустрічного руху.
Траєкторію. Все наперед.
Дочекалися і поїхали.
Так. Тому ось саме оцей кусочок, він такий досить жвавий. Тут прямо не складно, а ось там є нюанси, особливо коли ти на механіці. І оцей підйом, який ми піднімалися.
А, та да, треба ж рушити на механіці.
Так, це коли на механіці, це дуже складний підйом для учнів, і та, там постійні затори, там постійно автомобілів тридцять-сорок, і це як мінімум чотири, п'ять, сім рушань, щоб під'їхати до світлофора.
Так, я, до речі, я дивлюсь по часу, в принципі, цей довгий маршрут вони за двадцять хвилин можуть не встигнути реально, якщо трафік жвавий.
Так. Так, і ось той підйом дуже такий затяжний, і от там зазвичай п'ять-сім світлофорів, які ми чекаємо.
Але цікавий.
Правда?
От, е, да, от із-за цих моментів, що треба повернути ліворуч і там попасти з лівої в ліву, бо зразу йде поворот ліворуч, із-за того, що там поворот на односторонній рух, який ти не бачиш знаку, ти повинен це знати.
Так. <laughs>
Я думаю, що от із-за таких нюансів треба взяти інструктора, проїхати один-два рази. Але те, що я бачу зараз, то в принципі Ну, просто Чернівці дуже легко. Е, ну, не хочу наврочити, щоб напридумували складних маршрутів, але я, я розумію, що все одно багато учнів не складають з першого разу і навіть з другого, потім вже з третього десь складають.
Так.
І я розумію, та, і я все розумію, що в більшості випадків це стрес, так чи інакше впливає.
Я все чекаю цих змін.
І друга річ – це не завжди е, люди готуються для реального водіння. Тобто, якщо ви готові для реального водіння, то ви в Чернівцях точно складете іспит. От сто відсотків.
Так, однозначно.
От як, бо я їздив по Чернівцях вчора і сьогодні зранку їхав, я розумію, що є набагато складніші вулиці в центрі, ніж тут.
Ніж тут. Так.
І от, ну, грубо кажучи, якщо ви не можете скласти іспит в Чернівцях ось на цих вулицях, то вам в центрі буде достатньо важко рухатись. Тому готуйтесь до життя, і іспит ви складете без питань.
Так. Тобто, якщо ви вмієте проїжджати центр міста, то тут ви справитесь однозначно.
У мене... Та, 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 це точно, тому що в центрі там ось такі, знаєш,
Повороти. Багато одностороннього, дуже багато. І вузько.
та, і вузько.
У нас вузько, тут широко, тут простір, тут багато місця.
І треба утримати свою траєкторію, свою смугу, і ти, я, ну, я такий був напружений, коли рухався по центру, я скажу відверто, там були моменти, де, де так складнувато було. Тут, знову ж таки, розмітки немає, але Владислав мені сказав, що тут одна наша, одна зустрічна, то я спокійно, розслаблено рухаюсь і розумію.
Так, і все.
Насправді, дорога показує, що, в принципі, тут дві смуги.
Я завжди кажу що своїм учням, дивіться на виямки. От як видно, де автомобілі їдуть, вони ж колію собі.
А колі зробили.
Так, вже зроблена колія, тим більше тут їздять вантажівки.
Слухай, це нагадує, якби ми були на вазах, то віз, коні, та така по колі тримайся, і кінь собі пре.
<laughs> От так і тут.
Ну, та, та.
Воно йде самим своїм ходом. Так деколи і тут, ну, немає, на жаль, вона дуже спрощує нам життя розмітка, коли вона є. І рівні дороги було б ідеально. Знову бачимо знак.
Та, ми, я займаю ліву позицію, при тому, що умовно ліву я розділив навпіл, це умовно. Я хоч і по головній дорозі все одно перевіряю, чи немає справа зліва поліції, швидкої і всіх інших, і потім далі рухаюсь. Ну і ми приближаємось до місця завершення маршруту. Що я можу сказати? В Чернівцях скласти реально, скласти реально самостійно і, наскільки я розумію, зараз я поверну, тут все окей, і наскільки я розумію, в Чернівцях точно з вас ніхто не буде вимагати хабар, і точно ви зможете скласти, якщо ви пройшли курс в автошколі повний.
Можемо ось тут зупинитися. Знову
Я думаю, ви пам'ятаєте, що це мінімум сорок годин водіння.
Так, так.
І друга річ, якщо ви з інструктором хоча б, ну, давай два рази проїхали маршрут, ви точно складете.
Декілька разів проїхалися. Два. Так.
Е, все, ставте лайк, підписуйтесь. Ну а Владиславу дякую. Якщо ви хочете дізнатись про водіння в Чернівцях і навчитися їздити, то то до Владислава. Дякую.
Дякуємо вам.